Усі батьки люблять слухняних, покірних дітей, які виконують їх волю. Та по мірі дорослішання кожен виявляє свій характер, думку і волю. Виникає вічний конфлікт між батьками і дітьми. Що означає заповідь «шануй батька і матір»? І в якому випадку діти мають право не підкорятися волі батьків? Що про це скажуть перехожі вулицями міста Львова?
Ну, це дуже вагома заповідь, тому що кожні ми, ми навіть будемо майбутніми батьками, і ми хочемо, щоб і нас шанували, і щоб нас в майбутньому шанували, потрібно і своїх батьків шанувати, любити, завжди їх допомагати, і головне, треба їх слухати по життю, тому що вони більше прожили, вони знають, вони знають, що вони порадять, і які б не були батьки, вони завжди бажають добра своїм дітям.
Шануй – це взагалі перша батьк, заповідь, наскільки я пам'ятаю. По Біблії це перша заповідь. Шануй батька свого. Ну, це дуже серйозно.
Що їх треба шанувати. Батьки самі є важливі люди в своєму житті, їх треба цінувати, в першу чергу, що вони тебе народили, виховали.
В прямому розумінні шанувати. Ну, так як вона звучить, так і так і воно є. Що там інакше не можна нічого.
Та це і означає. Я думаю, тут толкування недоречне.
Це означає, в першу чергу, повага до себе і так само до батька, до, ну, до матері. Це означає, це мораль самого себе. І так.
Ну що, з повагою ставитися не тільки до батька і до матері, але й до інших людей відповідного, скажімо, віку по відношенню до того, хто повинен це робити. Я маю на увазі молода людина. З повагою ставитися до всіх людей, старших від себе.
Ну, там все і сказано, шануй батька і матір.
Що означає? Ну, це як що я кажу, люба заповідь це для мене є, якби, е, ну, скажімо так, важливо. Тобто по заповіді треба жити, я відповідно заповіді стараюся, ну, як всі нормальні люди дотримуватися її.
А заповідь «шануй батька і матір» – це заповідь така, що дитина повинна шанувати батька і матір за те, що вони дали життя.
Це є з десять заповідей Божих: шануй батька матір свою. Не вбий, не вкради.
Це заповідь, що треба шанувати батьків, треба, вони тебе виховали, ти маєш е, їх шанувати.
Оце, як для мене, це це весь час шанувати їх, весь час показувати, що, що їхня любов, їхнє піклування ти цінуєш. І коли в тебе будуть свої діти, ти якнайкраще, якнайбільш свою любов віддаш своїм дітям.
Ну, по-моєму, це просто. Треба батьків поважати і ставитися до них так, як хочеться, щоб потім свої діти ставились до тебе.
Крошка сын к отцу пришел и спросила кроха, что такое хорошо, что такое плохо. Ці слова належать відомому дитячому поету, який писав в радянські часи, Самуїлу Маршаку. Далі батько пояснює сину, що погано, а що добре. Є і сучасний варіант цього вірша. Крошка сын к отцу пришел и спросила кроха, папа, выпить хорошо? Да, сынок, неплохо. На жаль, в наш час можна зустріти і такий приклад батьківської мудрості. А як відомо, на Синаї Мойсей отримав дві кам'яні скрижалі, на яких було записано десять заповідей. Але невідомо, по скільки заповідей було написано на кожній скрижалі. В християнській традиції на першій скрижалі зазвичай пишуть перші чотири заповіді, які регулюють відносини людини з Богом. А на другій скрижалі пишуть наступні шість заповідей з п'ятої по десяту, які регулюють відносини людини з людиною. Тому друга скрижаль починається з п'ятої заповіді «Шануй батька і матір». Цілком все логічно. Але ось на відміну від християнської, в юдейській традиції на кожній з двох скрижалей по п'ять заповідей. Тому що п'ята заповідь «Шануй батька і матір» знаходиться в кінці першої скрижалі, на якій записані заповіді про обов'язок людини перед Богом. Що це за логіка? На думку єврейських мудреців, це підкреслює подібність до Божого авторитету і обов'язку батьків. По-перше, батьки для своїх маленьких дітей є фактично богами. Їхня думка, слова і поведінка є беззаперечним авторитетом і зразком. По-друге, з цього випливає їхній божественний обов'язок – навчити дітей шанувати Бога словом і ділом, строгістю і милістю, відкрити своїм дітям їхнього небесного батька. І врешті третє. Коли діти виростають і виявляють, що їхні батьки всього лишень люди, зі своїми недоліками, помилками і гріхами, вони зберігають право на пошану як ті, хто дали життя, навіть якщо не дуже досконало, або, на жаль, зовсім не відкрили дітям Бога. Та до якої межі поширюється ця пошана? Самі заповіді є відповіддю на це. Там, де воля батьків ходить всупереч з волею Бога, на першому місці є воля Бога.
Колись Ісус Христос сказав: «Хто більш як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний». Деяких людей ці слова можуть вразити своєю нібито жорстокістю. Та коли ми прочитаємо наступні слова, все стає на свої місця. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Чи не пропонує Ісус, який сам взяв хрест і пішов з ним на Голгофу, з любові до нас, іти тим шляхом, який є виявом справжньої відданості і любові, а не просто пошани? А яка ваша думка?